Привіт! З поверненням на канал Брігморська відьма. Нарешті ми дібралися до останньої місії Dishonored, зійдемося в поєдинку, або ні, з капітаном Хевлоком і врятуємо Емілі. Підписуйтесь на канал, тому що у нас ще далі багато DLC, ще є друга Dishonored, яку можна пройти, а ще і цю Dishonored можна пройти в Хай Хаосі. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, ставте свої лайки, пишіть коментарі. А якщо хочете мене підтримати, то ставайте моїм патроном. Поїхали!
After she's on the throne, she won't have time for an old man like me.
Тут відбувається доволі якийсь дивний концепт. Логічно було б зараз повернутися назад в палац, але ми чогось приходимо в будинок лорда Регента. Лорда Регента, якого ми усунули вже, не пойми скільки, 2-3 місії назад. Тому мені дуже дивно, якщо чесно, це було рішення. І в цілому я можу сказати, що це не перший раз, коли Dishonored грішить своїми останніми місіями. І, до прикладу, та ж друга Dishonored, тобто, чого тільки варта місія з Кіріном Джіндошем, і наскільки, просто банально нецікава місія остання, коли ти повертаєшся в палац. Грошей, до речі, тут ви зберете дуже мало, і у нас всього одна єдина руна, тому можна навіть сильно не паритися, щоб бігати десь між тими охоронцями і намагатися їх всіх вирубити. Того я в більшості випадків буду їх оббігати, я всього не знаю тільки де тут 10 монеток, але я і без тих 10 монеток можу прожити. Але тут бажано відключити всі стіни зі світла, тому що це дасть вам ачівку.
Think you'll get your own squad after what happened last night? Chances are.
<laughs> Я вічно пробігаю цей поворот потрібний. В цілому можна взагалі тут нічого не робити, не проходити ніяких охоронців, а повністю оплести всю цю територію і заскочити збоку в один із люків, як ми заскочили зараз в ось цей. Але тоді ви втратите ачівку, що ви відключили всі стіни світла. А ще тут поруч просто є декілька <laughs> монеток, і я хочу їх забрати. Взагалі в кожній з цих будочок є щось цікаве. Там або еліксир здоров'я, або еліксир мани, або якісь монетки, або зброя. Але, якщо чесно, мене в більшості випадків воно не цікавить, тому що це не летальна опція. І я заскочу тільки в цю будку, щоб забрати звідси монетки.
Хочете позбувайтесь цих охоронців, хочете просто їх уникайте, але, як я казала, тут є третя опція. Коли Семюел вас висаджує на берег, можна зразу просто під водою доплисти сюди і там заскочити на каміння, а вже з каміння в цей люк. Тут зазвичай стоїть охоронець, якого бажано вирубати, але оскільки я рухаюсь надто швидко по цій мапі, то його ще тут немає. І зараз вам покажу, як він зазвичай там стоїть. Ось чого його бажано вирубати, інакше він може вас помітити. А ще в кімнату, з якої ми тільки що притащили іншого охоронця, до неї можливо пробратися тільки ззовні, не зсередини. Повертаємося назад, одного патрульного ми вже вирубили, залишився один. Але будьте обачні, коли вони починають ходити по коридорам, або ті, що патрулюють на вулиці, можуть вас помітити у дверях. За допомогою цього крану нам треба відкрити один люк. І головне тут з охоронцем через плече не впасти в воду, тому що там достатньо глибоко, і він просто втоне. Ось ми і знайшли нашу єдину руну. Тут завжди один охоронець, який стоїть до вас спиною. Тепер обережно піднімаємося нагору. Тут буде всього 4 охоронці, один із них наглядач зазвичай виходить з будівлі, двоє стоять незмінно в одних і тих же позиціях, і є ще один, який багато рухається. В цілому можна проскользнути повз наглядача так, що він навіть вас не помітить.
That's just ridiculous. Stupid rats. Plague. Elixir. Bunch of crap.
Я не знаю, чого я тут тупила, бо якраз на цьому поверсі і на наступному охоронці не змінюють свою позицію. До цього завжди можна зайти за спини, він буде стояти ось так незмінно. І не забудьте звідти забрати ключ, який нам буде ще потрібен. Або його можна потім викрасти в одного з охоронців.
Stupid goddamn.
Цей охоронець завжди стоїть лицем до цієї шафи і спиною до вас. І тепер зостався останній, який доволі часто рухається, тому краще спокійно, не спіша підіймайтеся нагору. В цілому тут же далі можна й рухатися до будинку колишнього лорда-регента, але я ще хочу заглянути в декілька будівель поруч, щоб забрати там монетки.
No, stupid goddamn.
Заглянемо в кожну будівлю і заберемо звідти щось цікаве. Від декількох монеток до гаманця або до еліксиру мани. Якщо ви будете швидко рухатися, то охоронців тут не буде, але якщо ви десь затримаєтеся, то краще спокійно, не спіша проходити від однієї будівлі до іншої і бажано десь по карнизам. Тут також не забудьте вирубити стіну світла і забрати декілька монеток. І в цілому тут більше немає нічого цікавого, того повертаємося туди, звідки прийшли. Тепер попереду у нас багато охоронців і машина, яка стріляє током. Але їх всіх можна обійти, якщо пробратися внизу. І якщо ви не загубили жодної руни, по ідеї вас вже їх достатньо під кінець гри, і ви можете повністю апгрейднути зупинку часу. Дядько, що з вашими колінами? <laughs> Це я коли стаю за компа. От у цього охоронця можна вкрасти ключ від ліфта, але ми вже його маємо, того тепер у нас буде два.
Hey, I heard you got eaten alive at cards.
Терпіння в мене, звісно, не дуже. <laughs> Вибачте, якщо когось почало укачувати. Попереду у нас всього 4 охоронці. Можна, звісно, їх вирубати один за одним, а можна заморозити час, випустити по ним всі можливі сонні дротики і бігти далі рятувати Емілі.
Things are bad. Could the city get
Тут я хотіла перевірити, чи раптом у них немає десь гаманців. Все, ось ми й добралися до останньої локації.
Remember when it was
Перед тим, як вирубати нашого колишнього союзника і тепер головного ворога, спочатку заберемо трошки монеток з його столу
Lord Trevor Pendleton, neglected
Your son, bullied by your
із сусідньої кімнати.
This is all Martin's fault.
If we hadn't helped Corvo get out of prison. Corvo hadn't been so damn good at his...
Вирубаємо Хевлока, хапаємо ключі і біжимо рятувати Емілі.
Corvo? Who is that? Corvo! I knew you'd come. Is it going to be okay now? Will I be Empress?
Непомічений, нікого не вбили, майже все можливе зібрали, залишилось тільки пару монеток. І все, кінець гри.
So ends the interregnum, and now Emily Kaldwin the First will take her mother's throne after a season of turmoil. You will stand at her side, Corvo, guiding her young mind and protecting her from those who seek to exploit her or cause her harm. You watched and listened when other men would have shouted in rage. You held back instead of striking. So it is, with the passing of the plague and Emily's ascension, comes a golden age brought about by your hand.
And decades hence, when your hair turns white and you pass from this world, Empress Emily, Emily the Wise, at the height of her power, will lay your body down within her mother's great tomb, because you are more to her than royal protector. Farewell, Corvo.
Oh, well, honor for all of the big and the small. Well, the taller they stand, well, the